У зимовому укритті потребують всі рослини на вашій ділянці, але є серед них ті, які переносять морози особливо важко. У цьому відео ми будемо розбиратися, яким ніжним мешканцям вашого саду буде потрібно особливий підхід, і що потрібно зробити, щоб допомогти рослинам пережити зимові холоди більш комфортно. Троянда. Якщо ви хочете, щоб ніжні садові троянди успішно пережили зимівлю, приділіть їм якомога більше уваги восени. Якщо це кущова різновид рослини, його необхідно обрізати, підгорнути і вкрити спеціальним утеплювачем. Плетисті і штамбові різновиди троянд спочатку потрібно пригнути до землі і закріпити скобами, і тільки після цього вкривати. Як матеріал для укриття можна використовувати спеціальне агроволокно, лапник, листя і деякі інші матеріали. Головне, щоб обраний варіант не перешкоджав природному повітрообміну і троянди не випріли за зиму клематиси. Ці рослини ростуть в теплих краях, тому без спеціальної підготовки їм буде важко пережити зимові холоди. Почати потрібно з обрізки, яка повинна відповідати сорту квітки. Клематиси діляться за часом цвітіння рано і середньоквітучі слід обрізати зовсім небагато, а поздноцвітущі навпаки. Обрізають якомога коротше. Після обрізки короткі кущі просто підгортають і вкривають. Для більш високих рослин готують спеціальну подушку з гілок, хвойника або дощок, на які вони будуть покладені на зиму. Це потрібно, щоб клематиси не мокли і не пріли, торкаючись землі під час весняної відлиги. В кінці рослина потрібно вкрити ялиновим гіллям, мішковиною або агроволокном. Який би матеріал ви не вибрали, укриття не повинно перешкоджати нормальному повітрообміну. Молоді саджанці туї. Укриття саджанців туї починається з мульчування пристовбурного кола, щоб погано розвинена коренева система молодих рослин була надійно захищена від морозів. Шар мульчі повинен бути не менше п'яти сантиметрів. Для мульчування туї можна використовувати органічні компоненти, такі як деревна стружка або кора. Також саджанці потрібно вкрити марлею або мішковиною і обв'язати шпагатом. Це допоможе захистити ніжну крону від пошкоджень снігом. Форзиція зелена. Форзицію зелену потрібно захищати від зимових холодів незалежно від віку і сорту рослини. Підготовка починається з обрізки кущів і мульчування пристовбурного кола. В якості мульчі можна використовувати перегній, який укладається товстим шаром в десять-п'ятнадцять сантиметрів. Після цього рослина потрібно вкривати спочатку акуратно пригніть гілки куща до землі, а потім укрийте їх ялиновим гіллям, сухим листям або іншим відповідним матеріалом. На цьому підготовку можна вважати закінченою. Пам'ятайте, що всі приготування до зими потрібно починати не раніше середини жовтня. Вкривати рослини варто тільки напередодні настання морозів, тому що в іншому випадку вони можуть дати нові пагони або зіпріти, що тільки ускладнить зимівлю. Якщо у вас з'являться сумніви в будь-яких питаннях, обов'язково порадьтеся з більш досвідченими садівниками.